Вітаю вас, шановні пані та панове. Наша сьогоднішня прогулянка буде трохи незвичайна. Вона не присвячена вулиці, району чи якійсь видатної особистості. Ми сьогодні розповімо вам про одеську економіку, а саме про її найвидатніший період – Порто-Франко. Саме Порто-Франко надало Одесі той фінансовий поштовх, завдяки якому вона перетворилася з маленького степового містечка у Південну Пальміру. А ще ми сьогодні вам розповімо, як в Одесі з'явилися міни, як виглядає диво Бларамберга, доки буде існувати контрабанда, скільки товару можуть жерти одеські миші, та ще багато цікавого. Порто-франко – слово італійське та в перекладі означає вільна гавань чи вільний порт. Чому італійське? Тому що перші Порто-Франко з'явилися в Італії ще всередині шістнадцятого століття в Ліворно, Генуї та Венеції. Що ж саме криється за цим терміном? Тут усе дуже просто. До конкретного порту можна завозити іноземні товари без сплати мита і також вільно їх продавати на території, яку для цього виділяє влада. Мита платяться лише при вивозі іноземних товарів за її межі. Ініціатором введення Порто-Франко був наш дюк, герцог Рішельє. Він розробив детальний план його створення та функціонування в Одесі. Але втілити план у життя не встиг, це вже зробив його друг та послідовник Олександр Ланжерон. шістнадцятого квітня можна сміливо робити міським святом, бо саме в цей день тисяча вісімсот сімнадцятого був підписаний указ про запровадження Порто-Франко в Одесі на тридцять років. Як це працювало на практиці? Коли іноземний купець віз на кораблі до Одеси якийсь товар, він ще не знав, чи вдасться йому вигідно його продати, чи ні. Але мито він все одно був змушений сплатити наперед. Порто-Франко дозволяло купцям не сплачувати мито, завдяки чому товари ставали дешевими, тож і продавалися набагато краще. Коли корабель вивантажував імпорт, додому він зазвичай віз зерно, олію, цукор. Іноземні товари, які перероблялись в Одесі, вже вважались місцевого походження і під час вивезення з зони Порто-Франко митом не обкладались. Ось кілька прикладів. Припустимо, ви придбали англійське фабричне мереживо в рулонах, порізали, упакували у пакети і опа, це вже товар місцевого виробництва. Чи інший приклад, везли китайський чай у мішках, розфасували його по коробках і знову диво, чай також став місцевим продуктом. За великим секретом можу додати, що деякі іноземні товари творять такі дива і сьогодні.
На практиці Порто-Франко функціонувала таким чином. Був створений кордон зони, де діяв режим. Його межі багаторазово змінювалися, але найдовше існував кордон від Херсонського узвозу по сьогоднішніх вулицях Старопортофранківській, Пантелеймонівській, Леонтовича, колишнього Белінського, до карантину, від якого зберіглася арка у парку Шевченка. По краях кордону були викопані невеликі рови, десь два на три метри, між ними була стрічка забороненої землі близько тридцяти метрів завширшки, яку контролювали кінні митники-об'їзники. Для вивозу товарів було влаштовано декілька застав, де сплачували мито. Найкрупнішими були Тираспольська, Градоначальницька, Херсонська застави. Для того, щоб містяни, що жили поза зоною Порто-Франко, могли вільно пересуватися містом, були влаштовані митні мости над кордоном. Порто-Франко відразу сподобалося не лише підприємцям, а й пересічним одеситам. По-перше, якісні іноземні товари стали значно дешевшими. А по-друге, якщо ризикнути та винести їх контрабандою, можна було добре заробити. Ось тут ми вже розповідали, як цирковий ведмідь знайшов контрабандний трубопровід з алкоголем. Подивіться цю цікаву історію тут. Але куди простіше було не будувати якісь захмарні схеми, а просто домовитися з митниками та поділитися з ними вигодою. Бо історично доведено, що боротися з контрабандою каральними методами неможливо. Доки буде існувати вигода, буде існувати і контрабанда. За свідченням експертів тих часів, державний бюджет не отримував через контрабанду десь півмільйона рублів щорічно. Але втрати від контрабанди не можна було порівняти із доходами від Порто-Франко. В деякі роки доходів до державного бюджету більше за Одесу приносила лише столиця. Одеса росла наче на дріжджах. Відкривалися нові переробні підприємства, гуртові та роздрібні магазини, населення стрімко зростало. Гроші робили гроші. Саме в той час головним митником Одеси став Іван Павлович Бларамберг. Він не тільки не брав хабарі, дива існують, а власним коштом організував археологічні експедиції навколо міста. Завдяки цьому зібрав унікальну колекцію старожитностей і не продав її, а подарував місту і став першим директором першого в Україні археологічного музею. Великим недоліком Порто-Франко була обмежена територія. Земельні ділянки коштували в декілька разів дорожче, ніж назовні. Тому будівлі в Порто-Франко ставали все вище і вище, а під багатьма з них влаштовували ще двох-трьохповерхові підвали та копали міни.
Міни – це викопані в землі на глибині до шести метрів та обліцовані черепашником приміщення для зберігання товарів. Часто їх називають катакомбами, але це не зовсім правдиво, бо в катакомбах здобували черепашник, а в мінах зберігали товари. А от чим Одеса завдячує катакомби, ми розповідали у цьому сюжеті. В середині дев'ятнадцятого століття Порто-Франко значно розширили, а на пам'ять про це в Одесі збереглися назви районів – перша та друга застави. В усі часи головним джерелом одеських прибутків була торгівля зерном. Є дуже добрий анекдот. Хлопчик каже продавчині: налийте мені, будь ласка, баночку меду. Тітонька наливає. А тато ввечері буде йти з роботи та занесе гроші. Ні, синку, так не можна. Давай сюди банку. Продавчиня виливає мед з банки назад до бідону. Хлопчик сидить дома за столом біля перевернутої на блюдце банки та з задоволенням каже: а тато правий, тут таки вистачить на два бутерброди. До повномасштабної війни Україна вирощувала близько ста мільйонів тонн збіжжя. Внутрішня потреба для виробництва борошна, хліба, спирту і кормів для тварин – це трохи менше за двадцять мільйонів тонн. Усе інше продається за кордон. І головний шлях продажу зерна за кордон – це порти Одеси. Саме за часів існування Порто-Франко місто розбудувало портову інфраструктуру та здобуло репутацію надійного ділового партнера. Порто-Франко було офіційно припинено дев'ятнадцятого квітня вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Воно існувало замість запланованих тридцяти сорок два роки та три дні. Дуже цікаво, що за півтора року до цього столична ревізія виявила, що за рік в Одесі ввезено іноземних товарів на двадцять один мільйон рублів, а вивезено за кордон Порто-Франко лише на два. Мабуть, решту товарів з'їли миші. Головним надбанням Порто-Франко для нас став могутній економічний поштовх, який зробив Одесу квітучим портовим містом із європейськими рисами та надав можливість розвитку у майбутньому. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях, про що ще цікаво в Одесі ви бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!